Добрий день! Я вітаю вас на каналі Статус двадцять чотири. Мене звати Андрій, і сьогодні я розповім вам про пелетний котел марки KVIT серії Sota.
KVIT Sota – це сучасні пелетні котли. Вони розроблені для вітчизняного ринку та обладнані найефективнішими пелетними пальниками KVIT, здатними максимально добре спалювати пелету будь-якої якості. Неважливо, дерев'яну чи з лушпиння соняшника. Котли мають комбінований теплообмінник, який виготовлено з спеціальної котлової сталі, поєднує компактні розміри та високу ефективність. Великий зольник дозволяє працювати довгий час в автономному режимі.
Спеціалізований пелетний котел має ще такі переваги: компактна конструкція, дверці, шамотовані термобетоном, три рівні пожежної безпеки, великий запас палива. Чому саме цим котлам ми надаємо перевагу? Перше і найголовніше – це те, що з котлами KVIT ви можете повністю автоматизувати процес опалення і спокійно займатися своїми справами. Автоматика подбає про комфорт в вашій оселі чи на підприємстві. Зацікавила пропозиція? Заходь в опис під відео, там ти знайдеш наші контактні дані та посилання на сайт.